Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Давайте роздивлятись. Починаємо з особистого життя, дивимось сьогодні на завтра на один день. Тож починаємо. До чого готуватись у вашому особистому житті? Угу. Так, ну будьте готові, що якась ситуація неприємна, болісна для вас ситуація з минулого, яка не була закрита вами свого часу, от нагадає про себе, чи то людина якась для вас болісна до сприйняття нагадає про себе, чи якась взагалі от справа, яка вже буде аж горіти, аж палати, щоб її вирішили. І все, і закрили, врешті-решт. Тобто щось буде прояснюватись, воно не просто так нагадає про себе, воно з метою, щоб ви вже точно знали, що і як, щоб у вас не було більш ніяких вагань, питань взагалі. Далі дивлюсь. Сфера кохання. До чого вам готуватись у вашій сфері кохання? Так. Цікаво. Ну, добре, король кубків на дні колоди і королева кубків – це про пару. І про болісне якесь відчуття між цією парою. І, знаєте, все було гарно, але щось посваряться люди, щось там буде їм дуже-дуже внутрішньо так складно сприймати. Давайте вточнювати, що тут є. Угу. Тут будуть розбиратись в якійсь ситуації, яку насправді, от знаєте, складно буде їм вирішити між собою, бо нема бажання в цьому коперсатись. Але ж все одно закриють якесь питаннячко. Воно не залишиться відкритим, воно буде... Мені не показують все ж таки от дуже так уточнення по цьому питанню, бо ви різні, у вас там різні свої питання. Але ж це буде день, коли ви можете просто як закрити якусь ситуацію. Вона у вас може стосуватись матеріальних моментів.
Тобто домовитесь, розберетесь, пропрацюєте тему, і буде для цього слушний момент, як то кажуть. Тож приймайте, як є, і розбирайтесь. Давайте про роботу дивитись. До чого вам приготуватись у вашій роботі. Карта ж сама вистрибнула. Угу. Так, ну дивіться, насправді не дуже там буде щось хотітись в цей день працювати, але ви можете планувати якісь моменти по роботі. Особливо, якщо хочете щось нове ризикнути, зробити. В цей день вам буде зрозуміло, що для нового чогось вам не вистачає, і чогось це більш за все воно як, наприклад, грошей. Ну, щоб щось нове почати, треба спочатку там вкластись, наприклад, купити щось, що буде надавати можливість це нове робити. Для когось це просто як нестача якихось знань, і треба спочатку там щось вивчити, знайти якусь інформацію. А знову ж таки, от день, він для вас такий, що от не хочу нічого робити. Ну, просто от так буває, така втома вже, що не хочу. Хочу просто відпочивати, провести день байдикуючи. Ви знаєте, так теж іноді треба робити. От просто байдикуючи його провести, набратись сил, набратись якихось там, ну, емоцій, ну, і спогадів якихось, чим ви потім будете керуватись, там, щось роблячи і підтримувати себе якимись спогадами. Тобто дозвольте собі бути, мов та дитина, в якої і так все є, всі їй принесуть, все готове, а вона просто от розважається. Так теж іноді треба. Що важливо прийняти? Що вам важливо прийняти в цей день? І до цього теж треба готуватись. Ага. Ого. Будьте уважні, бо тут хтось може вкрасти, ну, щось матеріальне, гроші, там якісь там, ну, щось ваше можуть вкрасти в цей день. Навіть не помітите, в який момент. Так вдало все буде обставлене, Це може бути в дорозі у когось з вас. Це можете їхати десь там, наприклад, в транспорті, і десь там кишеню вам почистять чи вашого рюкзака, чи сумку вашу. Тож будьте дуже-дуже уважні. Навіть якщо таке станеться, от, знаєте, буде робити людина, на яку навіть не подумаєте. Ну, так він виглядає, нібито такий собі імпозантний чоловік, і якось так і не скажеш, що таке може бути, але ж тим паче він може так вчинити. І ще й хтось прикривати його при цьому буде. Приймайте, як є, навіть якщо таке у вас станеться. Відпускайте матеріальне від себе легко. От я розумію, що там можуть вкрасти щось таке, що воно вам треба кожного дня, наприклад, телефон. Відпускайте, буде інший у вас телефон, навіть кращий за той, що вкрадуть. Але ж життя, воно найголовніше. Головне, щоб ви були живі, здорові, а все це матеріальне, воно і насправді легко встановити назад. Від чого краще б за все відмовитись, давайте побачимо. І до цього теж треба готуватись. Від затягування якихось змін, бо це у вас зміни тільки на краще. Від такого від вагань, знаєте, треба змінювати, не треба. Це щось у вас, що вже треба змінювати, щось, що це, як знаєте, навіть не можна вже затягувати, а треба вже швидко робити, бо це покращить ваше життя. Ну, для когось зверніть увагу на свій водний баланс. Врівноважте там, де ви, наприклад, може, замало п'єте водички, може, навпаки, дуже багато. Десь у вас там потрібно врівноважити це. Бо можуть бути набряки як від того, що багато п'єте води, а так само і від того, що ви замало її п'єте. Організм стресує і накопичує, бо йому не вистачає тієї жидкості. Тож будьте уважні до цього. І будьте уважні до того, що ви їсте, щоб всі строки по ваших продуктах були такі, як слід.
Бо тут можуть бути такі, знаєте, як інтоксикація організму, так само і від ліків може бути. Тобто токсичність будь-чого, навіть людина якась в вашому оточенні може бути для вас токсичною. Звертайте увагу на все вокруг себе. День, коли наважуєтесь вже щось змінити, бо ті зміни вже вони назріли для вас. Вони вже потрібні вам. І якомога швидше. Далі дивимось, чого вам не уникнути в цей день. Чого вам не уникнути? Тут комусь не уникнути якесь... З кимсь ви будете, ну, як святкувати щось, або, наприклад, просто підете десь в кафе, або, наприклад, десь там гуляєте і вирішили каву там з пиріжком якимсь з'їсти. От згадуємо, щоб ви дивились, що ви їсте. Не уникнути якогось такого приємного спілкування. Нам тут королева пентаклів показана та лицар кубків. Це може бути прогулянка, але така, знаєте, що, може, і не планували, а так людина запросить і ви вирішите, а чому би ні? Зустрічаємось і спілкуємось. Знову ж таки, буде все гарно, добре, все буде приємно. Просто, ну, пам'ятайте, що щоб ви чистими ручками того пиріжка хапали, щоб ви просто, от, знаєте, як не купляли щось, що вже давно лежить і воно вже таке. Ну, дивіться, як що виглядає, як воно, які аромати від нього йдуть. Далі. Порада від вищих сил для вас на цей день. Ой, вистрибує. Так, і король жезлів на дні колоди у нас отакий красень. Дивіться, якась руйнівна інформація від нього. Ану, що тут?
От тут дійсно, тут така, знаєте, от коли було затягнута якась інформація про людину, а тепер, врешті-решт, вже будете знати, як і що. І, ну, тобто, дійсно, тут могли чекати і довго чекати. Людина міг десь там таку якусь трансформацію проходити. І, ну, тут вже буде щось вже так, знаєте, зрозуміло і відомо. Ну, от ви дивіться на цю свічку, ну що вона робить? Ну, таке. Тобто тут вже будете в повному обсязі знати, що і як в людини, і якийсь секрет буде відкриватись вам. Вже вам буде зрозуміло, вже не треба буде собі вигадувати, як що, а ви будете знати, ну, все так, більш-менш. Це більш, знаєте, от воно показано, як сам розкаже, як сам буде зізнаватись. Для когось це ваша дитина, але не для всіх. Сам розкаже, як і що, як наважиться. Тож дочекайтесь, і багато тут карт про вищі сили, його як ведуть в цій конкретній ситуації. Тобто за підтримкою вищих сил. Все, на цьому всім дякую. Всім гарного дня, подій дня, людей особливо гарних для вас, ваше оточення. І обов'язково бережіть один одного, свою сім'ю, свою родину і себе самих, і будьте уважні до сигналів тривоги. І якомога більше зосереджуйте свою увагу на позитивному, на гарному, на світлому, на любові, на коханні, на щасті. Робіть собі маленькі подаруночки і оточуючим. І посміхайтесь, вірте в краще. Побачимось. Всім пока.